Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Суботнє інтерв'ю президента Фінляндії Олександра Стубба наробило ґвалту. Ґвалту з чого? З того, що Александр Стубб почав лише розкривати точні формулювання в розробленому плані щодо гарантій безпеки Україні. Насправді він сказав фразу, яку всі очікували. Очікували в Україні, і в Сполучених Штатах, і в Європі, що гарантії у разі необхідності можуть привести до застосування сили по відношенню до Рашистської Федерації європейськими підрозділами, які, власне, і будуть призначені гарантувати цю безпеку. І це ніби велика бомба розірвалась в головах багатьох фахівців, думаючих, ніби можна подумати, що варіанти, які рік розроблялися, були танцями навколо фрази, яку дуже полюбляють багато, запевнення. Запевнення, запевнення, запевнення у Будапештському меморандумі і так далі. Всі ці балачки, зрозуміло, що по відношенню до Будапештського меморандуму, що по відношенню до нинішніх гарантій були потрібні, їх вкинула Рашистська Федерація, щоб дискредитовувати міжнародне право, документи, які підписувалися, точнісінько так дискредитувати і НАТО. Однак цей матеріал, а скажу відверто, лише частково відкриває насправді всю силу рішень і думок, над якими працюють європейці в питаннях безпеки і гарантій Україні, Європі, Північно-Атлантичному безпековому товариству. Бо це дуже важливо. Ось цей матеріал. Його титульна сторінка. А називається він «Президент Фінляндії заявив, що гарантії безпеки для України вимагають готовності до боротьби з Росією». З підзаголовком «Ексклюзив» Александр Стубб каже, що у разі майбутньої мирної угоди потрібні правдоподібний стримуючий фактор та американський бекстоп.
Ну що ж, давайте подивимося, про що говорить Александр Стубб. Мені не вдалося знайти відеоваріант цього матеріалу, однак достатньо текстового варіанту, а складений він з позиції, очевидно, президента, от, і відображає його, власне, позицію, яка базується на основі тих рішень і того обговорення, яке велося серед країн коаліції охочих, коаліції гарантів безпеки. І в цьому відношенні Александр Стубб абсолютно чітко говорить, що коаліція охочих в разі укладання такої угоди, вона змусить європейські країни, що її підпишуть, воювати з Росією, якщо Москва знову розпочне військові дії проти України в майбутньому. Цитую, як говорить Стубб. Гарантії безпеки, по суті, є стримуючим фактором. Цей стримуючий фактор має бути правдоподібним. А для того, щоб він був правдоподібним, він має бути сильним, здатним, зрозуміло, до ведення бойових дій. В іншому випадку, на що він потрібен і чи відповідає він такому поняттю, як гарантії безпеки. Зрозуміло, що Александр Стубб говорить те, що є стартовою позицією. Це що ці гарантії набудуть чинності після майбутньої угоди між Україною і Росією або припинення вогню. При всьому тому, що на угоду коаліції бажаючих, тобто на даний час це двадцять шість держав, а рашистський фюрер ніякого вето мати не буде. Це, власне, угода між Україною і коаліцією охочих, тих, хто беруть на себе ці гарантії безпеки. Александр Стубб говорить, цитую, «Росія абсолютно не має права голосу щодо суверенних рішень незалежної національної держави. Тому для мене це не питання, чи погодиться Росія, чи ні. Звичайно, вони не погодяться, але яке це принципово має значення, каже президент Фінляндії. Таким чином, це двадцять шість країн, так як сказав президент Еммануель Макрон після зустрічі в Парижі. двадцять шість, які готові в цьому процесі брати участь. Причому Це двадцять шість, які будуть безпосередньо забезпечувати гарантії, вони будуть у разі необхідності брати участь у бойових діях. Зрозуміло, що це все буде виписуватися в багатосторонніх, двохсторонніх угодах. І вперше в Парижі було заявлено про те, що такі угоди розпочали, розпочата робота над підготовкою таких угод для того, щоб стало зрозуміло. Власне, Стубб каже, це і є насправді реалізація ідеї гарантій безпеки за визначенням, бо інше не може називатися гарантії безпеки. Зрозуміло, що особливість ситуації полягає в тому, що частина з учасників цього переговорного процесу, які, до речі, більшість з них не входить у цю двадцять шість, вони вважають і довгий час вважали, що гарантії безпеки – це просто запевнення, тобто через певні стримуючі механізми. На що Стубб абсолютно чітко відповідає – ні. Гарантії безпеки – це гарантії стосовно пропозицій України відповідної силової складової, яка вступає в бій у разі розпочатку агресії рашистською стороною. В іншому випадку Стубб каже, що гарантії є безглузді, це просто перетворюється у безкінечну говорільню. Цитую Стубба, він каже, гарантії безпеки по суті є стримуючим фактором, і цей стримуючий фактор має бути правдоподібним. А для того, щоб він був правдоподібним, він має бути сильним. А це також означає стратегічну комунікацію. Тому ми не створюємо гарантії безпеки в повітрі, а створюємо реальні гарантії безпеки, і Росія це чудово знає. Тому що очевидно, що з Росією ці речі проговорювалися. Тут журналіст Волкер не може не звернути увагу на те, яку роль у цьому процесі відіграє, власне, сам Олександр Стубб. І дещо дивує і вражає автора те, що нація з п'яти і шести десятих мільйона населення відіграє таку роль в нинішніх комунікаціях всієї Європи із Сполученими Штатами Америки, з Дональдом Трампом. Однак нинішня ситуація, вона дійсно так і виглядає, що Олександр Стубб постійно спілкується з Дональдом Трампом. Більше того, ми бачимо іноді, як Фрази певні говорить Стубб, потім їх повторюють в Держдепі і навіть періодично їх озвучує Дональд Трамп. Ну, власне, фрази, які стосуються те, що у Трампа а, з, закінчується терпіння. Тобто це свідчення того, що іноді комунікація а, випереджає те, що озвучує сам Дональд Трамп у Вашингтоні для засобів масової інформації. І в цьому відношенні, наприклад, Стубб точнісінько так, напередодні зустрічі в Алясці сказав про те, що в Трампа завершується терпіння, однак Трамп після цього пішов на зустріч на Алясці. Що він хотів цим показати? Це не питання не одного разу задавали Стуббу. На що Стубб абсолютно чітко відповідав? Це зрозумілий дипломатичний крок. Він показував дорогу, якою треба йти Путіну. Путін, як ми розуміємо, чудово відмахнувся від цих пропозицій, які були озвучені на Алясці. Наскільки це вплинуло на Дональда Трампа, ніхто в цьому відношенні не скаже. Ніхто не скаже на даний час, а що насправді виніс із цієї зустрічі Дональд Трамп і чи буде він діяти якимось чином принципово. Однак він передає зміст розмови, який озвучує Дональд Трамп. Але Дональд Трамп може озвучувати одне, а робити зовсім друге, і це не один раз було видно. Але це лише підтверджує, що Стубб таки спілкується і дуже часто спілкується з Трампом, передаючи і озвучуючи певні його меседжі. Ну що ж, тут ситуація така, він говорить те, що говорить Трамп. А от за дії, безумовно, відповідає безпосередньо сам Трамп. Зрозуміло, що багато хто а, і абсолютно об'єктивно говорить про те, так, в цій ситуації терпіння в Трампа завершується, а віз і нині там. І по цьому возові все більше і більше стріляють. Ну, зрозуміло, що як дипломат Стубб знайде, що відповісти у цій ситуації. Бо він розуміє чудово, що дипломатична дорога набагато складніша, ніж дорога війни. Хоча нічим дипломатія насправді не відрізняється від дороги війни. Це просто ведення війни іншим способом. Це не елементарна махінація, це складна справа. І в цьому відношенні, безумовно, знаходячи в собі дві функції, з одного боку бути містком зв'язку із Дональдом Трампом для Європи, а з іншого боку бути президентом Фінляндії вирішувати, власне, питання в інтересах Фінляндії, забезпечувати цю комунікацію із Дональдом Трампом в інтересах Фінляндії. Це ще одна проблема. Власне, журналіст запитує, а як ви, як президент, у цьому відношенні бачите відносини Фінляндії і Сполучених Штатів? На що Стубб відповідає: я думаю, що це обов'язок президента Фінляндії ладити з президентом Сполучених Штатів, ким би він не був. На мою думку, тут контрольні слова, ким би він не був. Зовнішня політика завжди ґрунтується на трьох стовпах. Це цінності, інтереси та влада. Малі держави мають лише цінності та інтереси, але ми можемо мати вплив замість влади. Ну, цю фразу можна насправді писати як цитату. Взаємодія краща, ніж роз'єднання за будь-яких обставин. І з неї дуже чітко видно, що Стубб давним-давно розшифрував поведінку Дональда Трампа, але він мусить, як президент, ладити. І як той, хто відповідає за зв'язок з Європою, теж ладити. Важливо й те, що втретє, втретє Стубб говорить про те, що він не приймає аргументи тих, хто вважає, що Україна терпить поразку. Втретє, вже з моменту, коли він став президентом, він говорить, що він вчергове був в Києві і чудово розуміє, що Україна веде війну і може її вести, більше того, вести переможну війну. І брехні, які розповсюджують, що Україна терпить поразку, не відповідають дійсності. Насправді його вміння точно оцінити ситуацію вражає, адже він не посвячений в деталі. Однак він абсолютно чітко дає оцінку, що він не приймає аргументи фейкових новин про поразку, а він бачить, що Україна бореться і вона нарощує свій потенціал боротьби із ворогом. Зрозуміло, що е, в інтерв'ю не могли не торкнутися наступної зустрічі в Нью-Йорку на полях Генеральної асамблеї ООН, де Стубб чітко каже про те, що очевидно, що ця Генеральна асамблея буде обертатися навколо питання Палестини. Однак є цілий ряд питань, які будуть пов'язані з Україною. По-перше, це повернення дітей, це комунікації перших леді Сполучених Штатів і України. По-друге, в Нью-Йорку не може не бути обговорено питання гарантій Сполучених Штатів для гарантій безпеки Україні. Бо те, що називає а, Олександр Стубб американським бекстопом і є насправді гарантії для гарантів. Бо очевидно, що Трамп робить ставку на те, що Європа сама може обійтися і повинна обійтися, на що в нинішній ситуації європейці кажуть, ми не все можемо зробити. Очевидно, що тут є компромісне рішення, суть якого це визначення певного періоду, коли функції певні Європа зможе виконувати самостійно в реалізації гарантій безпеки. І очевидно, що зустріч, яка відбудеться в тому числі з президентом України, президента Трампа, і буде а, головним, головною темою містити, власне, оці гарантії для тих, хто дає гарантії безпеки для України в частині того, що Європа не може робити. Зрозуміло, що тут ключовий момент в тому, що ці розмови можуть бути гіпотетичними, якщо не буде припинення вогню і не укладено угоду. Однак ці розмови важливі чому? Через рік з вуст одного з учасників процесу, окрім тих, хто посвячений у тему, дізналися, що такі гарантії, це стосуються участі тих, хто буде залучений до гарантій в поєдинку, в протистоянні, у боях, у кінетичному зіткненні з Рашистською Федерацією. Це насправді кроки, які в тому числі є кроками підготовки європейського суспільства до розуміння того, що на словах гарантії не видаються. Гарантії – це безпосередня участь у бойовому зіткненні, а не балачки. Зрозуміло, що Стубб, як досвідчений дипломат і фін, який розуміє чудово історію взаємовідносин і історію становлення тоталітарного режиму в нинішній Російській Федерації, він дуже чітко дає оцінку поведінці московського фюрера. Зверніть увагу на цю фразу. Ця війна занадто велика, щоб Путін її програв. Він, мабуть, зробив найбільшу стратегічну помилку в новітній історії. Безумовно, з часів закінчення холодної війни він зазнав невдачі у всіх своїх стратегічних цілях. Це питання, коли він сяде за стіл переговорів, сподіваюся, раніше, ніж пізніше. Але зараз я досить песимістично налаштований. Тобто Стубб прекрасно розуміє, що московський фюрер хватається за війну, як за рятівну соломинку.
Це, власне, те, про що ми не одного разу з вами говоримо. Фюрер воює, тому що це рятівна соломинка для нього. І тут очевидно, що найближчими тижнями розмова про гарантії після припинення вогню має перейти в гарантії нині. Бо, як уже очевидно, фюрер не буде припиняти вогонь і не буде укладати ніякої угоди. Бо війна, тепер уже каже Олександр Стубб, для нього це рятівна соломинка. Це означає, що перше, доктрина сталевого дикобраза – це завдання номер один, і формування спільних об'єднаних сил для того, щоб нанести поразку фюреру. В іншому випадку, а тут уже очевидно, що фюрер буде воювати з ким завгодно, як тільки була б війна. В іншому випадку він не живе, життя в нього не буде. Тому він буде воювати не по черзі Україна, а потім. Він буде воювати з Україною, з країнами НАТО, з європейськими країнами, бо це забезпечує його існування. Тому в даному випадку від розмов про гарантії безпеки після укладання угоди чи припинення вогню, бо їх не буде, коли ми говоримо про московського фюрера як сторону цієї угоди. Тому очевидно, що всі зусилля необхідно прискорити. І як я ще раз наголошу на цьому, перша частина – це сталевий дикобраз, тобто все, що необхідно, Україна має мати, Збройні сили повинні мати. Ну і зрозуміло, треба вчитися європейцям, а це означає стати поруч з українцями для того, щоб захищати себе вже нині від шахедів, від того, як залітають літаки, від диверсій, а вони будуть продовжуватися. І в цьому випадку треба дякувати президенту Фінляндії, що він крокує цими сходами і доносить до європейських колег істину у цих питаннях. Дякую вам, що слухаєте, дякую, що дивитеся. Будьте здорові. До побачення, до наступної зустрічі.